Незвичайний буде колір для тераси. Зона барбекю з плитки і терасна соснова дошка, браширована і оброблена маслом терасним. По-моєму, буде дуже гарно. Може, комусь коричневий подобається, а люди захотіли отакий. Отакий буде шовчик у нас між плиточкою 2 мм. І це все ми будемо монтувати на кліпсу. Зробили ось такий пропил для кліпси. Хороша доска получилась, двічі оброблена. Буде гарно все. Геотекстиль положили, щоб травичка нічого не росло. Притрусили щебнем його. Ось така у нас буде тераска. В порівнянні з пластиковою тераскою, то, скоріш за все, що теж треба буде її замінити, бо якась вона похилого віку вже стає. Ну то ладно, постоїть трошки, потім замінимо.